Покажемо вам осінній ліс. Сьогодні неділька. З неділею вас усіх, хто там буде дивитися. Ось така осінь, ось такий ліс у нас. Це Диканський ліс. Считається, не считається, він так і є. Диканський ліс, ось жовте таке листя вже. Їдемо, їдемо в монастир сьогодні в Полтаву. Треба нам з'їздити. Ой, ми трошки знімемо вам, покажемо красоту. Красоту ліса. Мені подобається тут вставати, ну нам подобається. Тут їдемо, стаємо. І ось така краса. Жовте-жовте листя вже. І дуби. Диканський. А куди ти, Юр? Юр? Хто він пішов? А, дивиться, що там. Такий в нас ліс красивий. Що там?
Я дивлюсь, що там вони ото.
А, це ж тут була оце така як естакада.
Естакада була тут хороша естакада була.
Ну да, кажи привіт.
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 Усім привіт.
Ну, всім привіт. Большой привіт. Всіх з неділею. Всім миру. Дивилась тільки що Фейсбук, як ти по кофе ходив, відкривала Фейсбук. Коли десь упав е- дрон, і чи це правда, чи ні, на ньому написано «Вішайтесь, хахли».
Ага, та ну, а може вони його спеціально зробили такий, щоб він не зірвався, щоб надпис передати.
Чи, чи хахли вішайтеся. Ну, може, може, подивися, блядь, подивимо, подивися і...
Без матюка.
Чи без матюка не знаю, що й сказати. Нельзя й матюкатися. Може, люди по опеньки пішли.
Може.
А цей. Йо, а ну візьми кошельок у бардачок, пожалуйста, щоб телефон. Може, по опеньки пішли, а ми ще хочемо сходити.
Просто боюсь, хотіла за опеньки дає.
Що, Юр? Ну, це Максима треба спитати, може. Це вони любителі грибів. Це раніше тут робило, воно було, ця робоча була. Шашлик тут жарили. Це ще при общепіті, це ще при Совєтському Союзі, де робила я в кафе. Воно від Диканьки кафе було, ну, общепіт. Оце тут точка була общепітовська, жарили шашлик, ну, було щось, продавалося. Потім хтось частний тут робив, щось, щось робив.
Да, було.
А тепер, бачиш, немає.
Я ж отого, що у тому Аль, Алік чи як його.
Та яка різниця? Ну, яка різниця? Я не пам'ятаю вже сама, як їх.
Чоловік там от є твоєї.
Ну, я поняла, за кого ти кажеш.
Він отут оце жарив.
Да.
Як доця родилась,
Ну, це ж він від общепіту жарив.
Від общепіту, звісно, да.
Від общепіту. Це жінка його робила, а він їй допомагав, типа.
Да. Угу. А ми ж отут, е, Могорича виставляв, як доця родилася, то ми отут у лісі сиділи з хлопцями.
От, да, а я цього й не знаю.
Да, а він, а він нам шашлики бігав носив.
А, да. З дівчатами теж ви сиділи тут. Дівчата були.
Ні, не було.
Ну, це ти тоді робив де? В міліції.
Да, отут така.
Хлоп- Хлопці з міліції.
Ну.
Ось ліс такий. Ну, як оце в туалет сходить?
<laughs> Та візьми сходи, виключ телефон.
М? А я це понятно з телефоном не буду. Я маю в виду, чи не де ніхто, бо машина стоїть.
Ну, прямо там. Отут ось.
Хто що не бачив.
Да.
В общем, таке. Все, давайте трошки щас це, та будемо їхати, бо нам на время треба. Може, назад тоді ще знімемо щось вам.